Тема про довіру, про нові енергії. Чому зараз всі говорять про те, що зараз рулять а, жіночі енергії, да, що ми перейшли в еру Водолія, і це більше про, про довіру, бути включеним в моменті тут і зараз, і отримувати насолоду від процесу. І чому я вважаю, що це найважливіше взагалі в житті, це навчитися жити в моменті, не в думках в минулому, майбутньому, да? Коли ми в минулому, ми постійно в такої, знаєте, печальки, а, і може розвинутися навіть синдром такий фомо, да, коли ти відчуваєш, що ти втрача... втрачаєш можливості чи втратив можливості. А коли ти в майбутньому в думках, да, то ти постійно в тривозі і в цій гонці постійно, знаєте, як оця білочка в колесі. І от зараз розповім, чому важливо напрацьовувати цей навик е, життя в моменті, і чому зараз дуже популярні стали медитації, е, всілякі взагалі практики для заспокоєння свого мозку, свого тіла, будь-які інструменти, які заглушать зовнішні звуки. Уявіть собі, що ваші дідусі і бабусі жили без такого соціального тиску. Інформації такої не було. Зараз ви, умовно кажучи, відкриваєте інтернет, знаєте, що в Америці десь вбили дівчину, да, зарізали прямо в транспорті, і у вас така напруга, блін, а, а що зі мною могло таке статись? Ну, типу, розумієте, що ми зараз е, маємо стільки і можливості, і в той же час все більше в людей е, якісь психічні розлади, все більше хвороб зв'язано саме з цим, з тривогою. І зараз от найважливіший навик – це заглушати оці голоса, слухати себе, да, і якраз іти за своїм відчуттям. Така передісторія, взагалі, якщо ви помітили, двадцять четвертий і двадцять п'ятий рік, якщо ви не розуміли по-хорошому, бив по-поганому і вчив нас через різні ситуації якраз перестати гнатись і почати жити по-новому. Багато хто задавався питанням, почав усвідомлювати, що старе вже не працює, а як по-новому я ще не знаю, і паніка в тілі, а апатія, забралась енергія. А, і я зараз розповім причину, чому так сталося і а, що з цим робити. Я зараз розповім на своєму прикладі. Значить, двадцять четвертий рік а, мені показав через різні ситуації в моєму житті, коли я от супер бігла. Я та людина, яка ставить цілі і завжди їх досягає. І ставила цілі, робила плани, досягала їх, але мене вчили через насолоду. Тобто я робила по-старому як? Я ставила цілі і от що б не сталося, я дійду, я зроблю, мені срочно надо. Якщо я собі поставила дедлайн місяць, я маю це зробити.
І в цій гонці я не чула себе. Типу, я прям була супер вперта, я така, ні, я маю це зробити. І не чула сигнали взагалі Всесвіту, який мені сигналізував, що Юль, довіряй, вимикай контроль. Найважливіше, що е, треба зробити, <laughs> це навчитися теж відпускати контроль, тому що я контролювала все. А звідки береться оцей взагалі тотальний контроль? Да? Це коли е, постійно ми жили в тому, що очікували е, якогось піздіця. Нас же вчили, що до всього треба бути готовим. За білою полосою обов'язково має бути чорна полоса. Тому треба готуватись до чорної полоси. Мозк звик і тіло звикло жити в е, стані виживання. Да? І коли тіло і мозок звикли в стані виживання жити, там тотальний контроль постійно, там немає довіри, там напруження. І там, щоб досягти якихось цілей, там така важкість, там таке, така важність цієї цілі. А, а по факту, коли я йшла все-таки через силу, я це називаю через силу, в тотальному контролі. По-перше, ця ціль, вона в такої, знаєте, тяжісті. Я отримувала прям, на неї була така тяжість, тому що там тотальний контроль, там спешка, там е, тотально не чула себе. І коли ти в такій напрузі, ти навіть не бачиш, ти як, знаєте, в рамках, ти навіть не бачиш а, ширше, масштабніше. І коли ти отримуєш цю ціль, в тебе немає відчуття задоволення. Таке відчуття, наче ти питався закрити якусь внутрішню диру, да, оцій гонкою постійною, не чути себе, е, і ти її не заглушив. Вона наче ще більше стала. І ти потім знову ставиш цілі, знову біжиш, летиш, знову видихаєш. Дуже часто в таких ситуаціях, я коли прогортую назад, я розумію, що в цих ситуаціях, якби я кожен раз в кожному моменті не йшла за своїми цими думками, які постійно на мене гнали, треба швидше, треба краще, треба ідеальніше і так далі, я б зробила набагато більше, набагато якісніше. Тому що оці думки і взагалі оця гонка, вона, оцей тотальний контроль, вона не дає тобі насолодитися, по-перше. Там стоїть запрет вообще насолоди, тому що ні, треба бігти і обов'язково ще важким трудом досягати. Нас же вчили важким трудом. А насправді <laughs> можна, можна насолоджуватись і від процесу, і від результату. Говорили, що буде після того, як ти досягнеш всіх цих цілей. Що буде потім? Як ти себе будеш відчувати?
І от оця постійна гонка, і мене от на різних ситуаціях вчили, коли я досягала цілі саме через гонку, через таке напруження, я отримувала цю ціль, і всередині була пустота. Пустота. Тотальна пустота. Після кожної ситуації було таке обнулення. І я собі думаю, то що ж таке? Я, я так цього хотіла. І ще дуже часто в мене було таке, що я отримувала, до чого гналась, і усвідомлювала, що я навіть не можу насолодитись цим. Тобто от, е, розслабитись. Бо навіть відчуття, що е, треба знов бігти до якоїсь цілі. Бо сенс мого життя був в, просто в гонці за цілями. І все. Мене не вчили насолоджуватись процесом. Як наче взагалі насолода життям – це якийсь величезний запрет. Ж нам взагалі оцю внушили ілюзію гонки. Справді можна заробляти на улюбленій справі, кайфувати від, від процесу створення. Це не значить не прилагати усилій, це прилага, прилагати усилій, але через улюблену справу. І от двадцять п'ятий рік мене бомбанув просто сильнішим образом. Я а, після Балі просто лежала а, без сил, в тотальній апатії, тому що коли я була на Балі всі чотири місяці, я наче не дозволяла собі в повній мірі насолоджуватися цим прекрасним місцем, цим островом, тому що у мене внутрішній був запрет на насолоду взагалі. Ти недостойна взагалі е- відпочивати. Всі там десь працюють, досягають ці якимсь тяжким трудом, а ти зараз почала займатися улюбленою справою, де ще й кайфуєш від цього, де ще й на острові. І, типу, моє тіло було в постійній напрузі, і я ніяк не могла його розслабити там. От прям пробувала всі практики, і я поняла, що я не тільки не можу е, жити в моменті, у мене постійні думки в майбутньому або в минулому, і відчуття провини за те, що я, ну, не маю права насолоджуватись. Тому що мене все життя вчили, е, треба важко. В смислі, ти отримуєш задоволення від своєї справи, що, ну, <laughs> в смислі, ти в такому красивому місці, ти недостойна. Це найбільший навик, якому треба нам навчитися. І я зрозуміла, що поки я не навчусь жити в моменті і дозволю собі насолоджуватися своїм життям кожній хвилині, і що життя, воно тут і зараз, щастя, воно безкоштовне. Ну, за нього не треба платити. Звичайно, що можна купити е, за гроші комфорт і так далі, але можна, для когось щастя – це прогулянка біля моря, а для когось це покупка нового будинку. Ну, типу, в кожного е, Уявлення щастя, воно своє. Але повірте мені, я спілкувалася з людьми, в яких, в яких достатньо грошей, але вони, в них атрофіроване вообще оце чувство щастя. Вони не знають, як отримати оцю емоцію щастя. Оце для мене супербідні люди. Ну, вони бідні, в них тотальна пустота. З ними сидиш, а в них, знаєте, от в очах пустота. Вони, ну, питаються заглушити цю пустоту зовнішнім, але внутрішньо вони вже не знають, як себе наповнити, бо вони можуть все купити в цьому світі. От зараз усвідомте, наскільки ви багата людина, що ви можете радіти від якоїсь покупки навіть телефону. Ну, будь-що, що вам дає емоції щастя. От я, поспілкувавшись з цією людиною, усвідомила, наскільки я щаслива взагалі. І що це взагалі звичка жити в недостатку, яку нам а, навіяли іскусственно. Тому що ресурсів на всіх людей вистачить. Але нам іскусственно создали оцю нехватку, щоб було умовне оце розділення на багатих і бідних, на там, нації і так далі. До речі, коли людина відчуває оцю, оце роз'єднання, да, оцей соціальний тиск, її краще управляти. Взагалі людьми зі страхами краще управляти. А коли людина в моменті, їй невозможно управляти, тому що вона щаслива. От зараз просто згадайте себе, коли от дуже класний примір в творчості, коли ми щось робимо руками або саме там малюємо, у нас відключається мозк, ми просто, наше тіло розслабляється, і ми в моменті. І от нам щось потрібно в цей момент, у нас включається щось, нам надо то, нам надо то. Як правило, коли ми в моменті, в нас небагато думок в голові, у нас просто такий кайф, ми просто насолоджуємося процесом. Бо більшість людей, вони коли щось роблять, вони можуть на спорті займатися чимось, а їхні думки, а щас я прийду, я зварю ще якусь кашу і так далі. Ну, типу, розумієте, думки або в майбутньому, або а, а, в голові прокручувати ситуацію, яка відбулася в них в минулому. Ви от навіть спробуйте готувати щось і проговорювати про себе, що ви кладете туди. Як у вас виходить блюдо, коли ви повністю усвідомлено готуєте, да, кожний інгредієнт додаєте, насолоджуєтесь процесом, коли ви готуєте. І коли ви готуєте через «блін, знову ця готовка», яка страва буде смачніша? Звичайно, коли ви робите щось в моменті, і ви прям насолоджуєтесь процесом, ви їсте. Так от, коли ми в тотальному моменті, у нас немає відчуття нехватки, що нам чогось не вистачає. Так от, коли людям іскусственно насаджують це відчуття, що гонки і постійної нехватки, такими людьми легше управляти, бо він а, не чує себе, він, він просто робить все на автоматі, те, що йому сказали.
А слухати себе і в моменті, і в насолоді. У мене був розрив шаблону повністю, коли я більше трьох років назад приїхала в Ірландію, і я побачила, наскільки люди взагалі насолоджуються життям. Я не скажу, що вони всі супербагаті, але коли я бачу навколо людей всюди, які постійно мені говорять компліменти, які у нас в Україні, на жаль, все більше людей через якраз оце вкорінене відчуття недостачі, вони нещасні. Вони постійно живуть від зарплати до зарплати, вони вже наперед розраховують свою зарплату і так далі. І це як замкнуте коло, постійно в цій тривозі, постійно в цій нехватці, і так життя проводять повністю. Я зрозуміла, що ключ до всього взагалі – це життя в тотальному моменті. Тоді у тебе немає відчуття нехватки, тоді ти не відчуваєш, що ти якась не така, що з тобою щось не то. Ти прям відчуваєш, що все в твоєму житті складається найкращим чином. Життя в моменті – це не значить відмовлятися від своїх цілей. Це дозволити собі хотіти і довіряти, що ці цілі прийдуть в найкращий для тебе час. Я зараз розповім свій приклад, який в мене був ось пару днів тому. Я постійно записую свої цілі, маніфестація, я вважаю, це дуже важлива річ. До речі, всі інструменти маніфестації, як правильно робити маніфестацію, поставити цілі, щоб це приходило в легкості, даю на своєму особистому менторстві або в закритому клубі, вся інформація в описі. Так от, одна із цілей була пройти один курс. І цей курс два роки в мене висів. Я думаю, блін, ну коли я вже пройду цей курс, а він у мене вже це висить два роки, і я все дивилась, думаю, ну, не на часі, не на часі, і все себе бомбила в голові, що, блін, Юля, ну тебе завжди все не на часі. І, і тут вона опубліковувала в себе в Instagram, що зараз нема таких запусків, а от вона зараз індивідуальне менторство. Я така, боже, да кайф, вона ніколи не брала на індивідуальне менторство, тут на індивідуальне менторство. Ну, заповню анкету. На той момент, коли я заповнювала анкету, я не думала про те, чи є в мене гроші, чи ні. Насправді їх не було. Просто я така, блін, прикольно. Ну, зараз немає е, грошей, можливо, там на листопад у неї буде запуск там, і так далі. І е, через пару днів я дивлюсь її підкаст, і я думаю, боже, оце класний в неї зараз період, яка класна жінка. От до неї би, звісно, от зараз в її оцей такий класний період. І після цього підкасту на наступний день вона присилає мені кружочок. Привіт, прийняла твою заявку, е, в общем, хочу з тобою попрацювати. Я така, Я буквально вчора дивилась її підкаст, тут так швидко прийнялась моя заявка, і вона, да, через тиждень можемо почати. Увага, на той момент, коли вона присилає мені кружечок, у мене немає вообще zero їй заплатити, взагалі zero. Але я тотально так захотіла на її від, от іменно саме в цей момент на її менторство, я розумію тотально всім тілом, що мені потрібно. І я просто навіть не задаю питання, яким чином, я просто дивлюсь це відео, дивлюсь цей кружочок і, і просто про себе кажу, бо Всесвіт, я відчуваю величезний відклик, що мені треба йти. Просто покажи мені, де мені, де мої гроші, де мені взяти ці гроші, або хай вони прийдуть до мене найкращим шляхом. І я дала собі пару днів, і два дня я знайшла ці гроші. Що я тут важливе зробила? Я искренне в мене було намірення, відчуття тотальне, що дійсно саме в цей момент потрібно, але у мене не було оцієї напруги, що я должна стіну пробити, ну я знайду цю суму і куплю цей курс, бо саме в цей час мені потрібно. Я собі дала пару днів і запрос Всесвіт. Дасте? Класно, я піду на це навчання. Ні, значить, можливо, в наступний місяць, можливо, через місяць. Але, ну, піду, значить, пізніше. Ну, типу, це не так важливо. Класно, що вона мені відповіла. Тобто я, е, я не ставила оцю, це напряження, да, що кров з носом, мені потрібно це, цей курс, і я буду щас кредити брати і так далі. Я собі така, ну окей, мені головне, щоб е, ці гроші прийшли найкращим, найкомфортнішим, найлегшим для мене варіанті. І просто чудо. Да? І це можна так з усім поставити, що найкраще, що відбувалося в вашому житті, воно приходило до вас найлегшим шляхом. І це один із найважливіших ключів. Відчуваєш бажання, бачиш напрямок, ставиш ціль і відпускаєш її. Взагалі не ставиш ніякого напруження, дедлайнів. От нас вчили ставити, поставити цілі, ставити дедлайни. Не ставте цілі. Тому в прикладі навчання. Я ж могла собі поставити дедлайн і пройти це навчання групове, да, і заплатити за нього там на той момент двісті-чотириста євро. А я зараз піду на індивідуальне менторство, за яке я заплатила дві тисячі євро, але мені цей, а, мені це навчання зараз цінніше, тому що ну, зараз, по-перше, період, мені здається, найкращий. По-друге, я йду на індив, про це я навіть не мріяла. І коли ви якраз убираєте оце напряження, коли ви з такою тотальною довірою, що до вас прийде ваша ціль, ваше бажання найкращим для вас чином, найлегший, найідеальніший момент, тоді все трапляється для вас найлегшим реально ж, шляхом і найприємнішим. І от хочу згадати той період цієї весни, коли, ну, дівчатки, я себе по кусочкам підіймала після Балі.
Я не могла встати з кроваті, я думала, що все, мені треба йти просити антидепресанти, тому що я не можу встати з кроваті. У мене просто забрали всю тотальну енергію, я просто я віддирала себе від ліжка. І в той момент я єдину поставила собі ціль – це піти в ходьбу. Це єдина моя була ціль. Я могла лежати днями, я могла плакати днями, але я ставила, і я така, не дивлячись на ці всі соплі, я встану і піду. І я йшла. І коли я йшла в ходьбі, там через деякий час я просто йду, дивлюсь на це сонечко, я просто йду, дивлюсь на тишу навколо, птічки співають, і мені так кайфово. І я просто усвідомила, що сенс життя не в цих цілях, не в ідеальній картинці, до якої я так бігла, але коли я добігла, а, я не відчувала насолоду, бо всередині сиділа ця програма а, «Я недостойна щастя і права на щастя, взагалі жити в щасті і насолоджуватись своїм життям. Я достойна тільки гратись і чекати піздіця в своїй житті». І через це я повноцінно не насолоджувалась взагалі красою Балі і взагалі перебуванням там. Це велика обманка в цьому світі жити заради великої якоїсь цілі, вчитися на професію, на яку ти все життя будеш працювати. Та, Господі, сьогодні ти, ти хочеш бути психологом, через десять років ти захочеш писати книги, стати письменницею. І це нормально, ми ростемо, розвиваємося, пробуємо щось нове. Це ж кайфово пробувати щось нове. А нас вчили постійно досягати все через важкість, але насправді життя в моменті і насолода життям – це просто. І все найкраще в нашому житті відбувається легко і просто, не через тяжкість. Якби я не відпустила це бажання цього менторства, да, що о ні, цей раз я точно маю піти на цей курс, я щас зроблю все, я піду візьму кредит, але я все одно отримую, піду на це менторство. Ну, я впевнена, що гроші б мені так би не дістались. Але я просто така собі, окей, в мене є стільки-то днів на подумати, окей, якщо зараз це правильний час, щоб я пішла на цей курс, гроші сто відсотків знайдуться. Якщо ні, це не значить, що я нічого не робила для цього. Я відкрилась для будь-яких варіантів, які допоможуть мені знайти цю суму, отримати цю суму. І взагалі найкращі ситуації в моєму житті відбувались тоді, коли я Хотіла, да, але це відпускала, і це в легкості, і на ідеальніший момент до мене приходило. І коли ви вже робите щось з відчуттям довіри, там немає тривожності, там немає відчуття провини, що ви недостойні цієї поїздки, цих речей в вашому житті. Зовсім інший рівень результату. Ви кайфуєте від і процесу, і результату. Тому, резюмую, найважливіший навик в цьому житті – це навчитися жити просто в моменті. Не заради якоїсь високої місії, народити двадцять дітей, допомогти тисячам люд- людей і так далі, а заради отримання досвіду. Ми прийшли в це життя просто жити, насолоджуватись цим життям і отримувати досвід, який би він не був. Дозволити собі хотіти і отримувати, і довіряти, що все прийде в найкращий для вас момент, найкращий час. Бо якщо ви в гонці, ви отримаєте результат через напругу. І разом з цим пустота. Тобто, за які б ви зовнішніми статусами не гнались, всередині оцю пустоту ніяк не закрити. Коли ви женетесь за якоюсь такою ціллю, а, просто подумайте про те, що ви не знаєте, чи щаслива насправді ця людина. Ви інколи ставите собі цілі, а в цих цілях не ставите найважливішого компоненту – щастя. Тому що можна отримати сумку Hermes і, і відчувати тотальну пустоту всередині, а можна прийти до цієї сумки Hermes в тотальному спокої і в щасті, і кайфі, що ой, класненько, в мене сумочка, м-м, класненько, зробимо якийсь образ з неї. І все. Не ставити це її на п'єдестал. До мене приходили дівчата на консультацію з отак от на кожному пальчику Cartier, сумка Hermes, вона сидить повністю з нереалізованим потенціалом і пустотою в очах, тому що ну, забула, що таке насолоджуватися своїм життям, закривала оцю пустоту покупками, подаруночками свого коханого, але все одно всередині була пустота. Тому, коли загадуєте якісь бажання, додавайте найважливіший компонент. І в цьому, звичайно, що важлива довіра. І якщо ви живете в довірі, результат приходить набагато легше, і ви кайфуєте від нього наповну. Зараз прошу вас поставити це відео на паузу, поставити лайк, коментар цьому відео, щоб якомога більше людей побачили це відео.